Усім привіт! Мене звати Денис, і сьогодні хотів би поговорити про те, як зупинився в розвитку київський метрополітен. Отже, днями 6 листопада виповнилося рівно 65 років від дня запуску столичної підземки. Остання станція метро у Києві відкрилася ще 6 листопада 2013 року. Тобто на той час, коли метрополітену було 53 роки, в ньому налічувалося 52 станції метро. І от в середньому виходило так до 2013 року, що раз на рік в середньому у Києві відкривалася одна станція метро. Звісно, були роки, коли не відкривалося жодної станції, а були роки, коли відкривали навіть по дві, по три станції метро. Ну от після 2013-го у Києві, на жаль, не відкрито жодної станції, це 12 років, і це абсолютний антирекорд в історії столичної підземки. Попередній такий антирекорд датувався ще першою половиною 70-х років, коли восени 71-го була відкрита станція метро Святошин, і лише у грудні 76-го, тобто через понад 5 років, була відкрита станція метро Майдан Незалежності. Але слід враховувати, що такий величезний проміжок між відкриттям станції був через те, що фактично закладалася нова гілка метро «Синя», і тоді от будувалися ці величезні переходи зі станції метро Хрещатик на Майдан Незалежності. І також тоді в грудні в один день було відкрито не лише Майдан Незалежності станцію, а й Поштову та Контрактову площу. Тобто понад 5 років так в першій половині 70-х не відкривалося жодної станції метро, але цей час пішов на те, щоб збудувати величезний шмат метрополітену, тобто зробити перехід з однієї гілки на іншу і відкрити одразу три станції метро. Ну, такі ще величезні потуги і величезні вкладання в розвиток метрополітену спостерігались у Києві, наприклад, в першій половині ще десятих років. Тоді влітку 10-го року до влади у Києві фактично прийшли регіонали, коли Янукович поставив фактично очільником міста свого сподвижника Попова. Черновецький, законно обраний мер міста, був фактично на папері, він у Києві взагалі то перебував, то не перебував. І от тоді, наприкінці 10-го року, у Києві було відкрито одразу три станції метро – це Деміївська, Голосіївська та Васильківська. Але не слід забувати, що ці станції були практично збудовані ще до приходу регіоналів до керівництва міста Києва. І от у другій половині нульових років ці станції були готові так практично на 95%, але через брак коштів та політичні усілякі там процеси у Києві ці станції були законсервовані. І от регіонали, коли в 2010 році прийшли до влади в місті, вірніше захопили її, можна так сказати. Вони кинули багато коштів, щоб розконсервувати ці станції, добудувати їх повністю і відкрити. Натомість в 2011 році ще була відкрита станція Виставковий центр, а у 2012 році відкрили станцію метро Іподром. І от в 2013 році, 6 листопада, була відкрита станція метро Теремки. Ну от виходить, що за трохи більше ніж 3 роки у Києві тоді з 10 по 13 рік відкрили одразу 6 станцій метро. Це дуже класно, але ходили ще такі чутки, що просто це регіонали хотіли сподобатися киянам, адже, звісно, у Києві історично за регіоналів дуже мало хто голосував. І от вони тоді вирішили якби кинути на амбразуру, скажімо так, цього Попова, щоб він балотувався на мера міста. І от щоб кияни зацінили їхню попередню роботу, тоді відкривали і станції метро. І варто визнати, що відкривали багато розв'язок у Києві, будували. Ну, правда це чи неправда, така якби історія ходила. Але не менш з тим, регіоналів у Києві та в Україні вже давно немає, а от станції метро ці залишилися. Для мешканців там Теремків це дуже класно. Наразі от у Києві більше 12 років вже не відкрилося жодної станції метро. Звісно, можна сказати, що повномасштабна війна, грошей немає. Але з іншого боку, хто заважав міській владі, там в особі цього Кличка та його сподвижників, протягом перших 8 років з 2014 до 2022 збудувати хоча б одну цю станцію. Так, були обіцянки і про метро на Троєщину, і про метро на Виноградар. Наразі от на Виноградар будується метро, але не слід забувати, що його обіцяли відкрити ще й в 2021 році, потім у 2022-му, але натомість от уже кінець 2025 року і це метро на Виноградар так і не відкрито. Так, звісно, брак коштів у Києві, як і у всіх містах країни, але також паралельно не слід забувати, що у голодні-холодні 90-ті роки метрополітен у Києві все рівно розвивався. Наприклад, от наприкінці 92-го року було відкрито станцію Славутич та Осокорки, а наприкінці 94-го було відкрито Позняки та Харківську. Звісно, хтось скаже, що там, в принципі, на лівому березі метро будувати легко, адже це станції неглибокого залягання, що там вирив відкритим методом тунель, збудував ці всі тунелі, засипав їх піском, щебнем та й все. Але, ну, наприклад, всередині 90-х років будувалася дуже глибоко залягання станція Лук'янівська, одна з найглибших також у Києві. Її от відкрили в 96-му році. Тобто багато грошей вкладалося в будівництво метро навіть у важкі 90-ті роки. Зараз теж важкі роки для Києва і для країни, але як бачимо, що Дуже повільно будується метро, фактично їм ніхто, так як потрібно, не займається. Натомість міська влада дуже гарно займається, наприклад, будівництвом торговельних центрів над станціями метро. Усі ми пам'ятаємо станцію метро Героїв Дніпра, коли от всередині десятих років, коли Кличко прийшов до влади в місті, був збудований цей ТРЦ прямо над станцією метро, і тоді багато людей казали, що ця станція взагалі не витримає такого навантаження, адже торговельний центр там в 2, в 3 чи в 4 поверхи, дуже високий для такого будівництва. І ми пам'ятаємо, що перші роки після відкриття цього торговельного центру під час великих злив у Києві навіть затоплювало там підходи до станції метро Героїв Дніпра, і навіть уже на території самої станції були також підтоплення, але на це якби міська влада не звертала увагу. А Кличко клеїв дурня. Особисто я в той час, коли будувався цей ТРЦ над метро, я працював журналістом в одному виданні, і я особисто запитувався у Кличка, що будується над цією станцією, адже спочатку вони розповідали, що відбувається просто укріплення ґрунтів над станцією метро Героїв Дніпра. І я пам'ятаю момент, коли вже будівельники вигнали перший поверх цього ТРЦ, його вже було видно з усіх доріг, з усіх будинків, там, де знаходиться ця станція. Я пам'ятаю, що на одному заході у Кличка особисто запитав, що там будується. Він каже, та це укріплення ґрунтів. І я йому відповідь кажу, ну слухайте, вже перший поверх вигнано, вже другий починається, ви розповідаєте далі про укріплення ґрунтів. Ну, на що було просто банальна посмішка тобі в очі і все. Тобто на будівництво усілякої зарази над об'єктом метрополітену у міської влади є час, а на будівництво метро немає. На жаль, але так є, як є.